Вітаю, друзі, і ми сьогодні продовжимо грати у Козаки 3. Ми сьогодні завершуємо проходити компанію за. за Шотландію. Остання місія у нас сьогодні. Наступна, коли буде, не знаю яка компанія. Тож, давайте. Ой, почнемо. Треба ж спочатку прочитати, що ми почнемо так Далі англійського дербі далі англійського дербі Карл Едуард на південь не пішов. Він вирішив повернутися в Шотландію, щоб зібрати більше сил дочекатися допомоги з Франції. Усі війська, як обід, вирушили до Стерлінга, де розташувався англійський гарнізон під командуванням генерал-майора Блейкні. Це місто, що стояло на перехресті доріг, слугувало воротами у глибину Шотландії, тому його було потрібно захопити. Армія якобітів залишила Глазго двома колонами. Одну повів Лорд Мюррей, іншу Карл Едуард з Петра, е... якого Петра? Сперта. Відправилася колона з артилерією під командуванням лорда Драмонда. Об'єднані сили оточили Стерлінг і затребували здати місто і замок. Подумавши, городяни погодились здати місто, але генерал-майор Блейкні відчливо, але твердо дав зрозуміти, що він не має наміру здавати замок. Він чекав допомоги в з Еденбурга. Який вже зайняли англійські війська, генерал-лейтенант Хо Хоулі, щойно Хоулі, почув про облогу Стерлінга, він одразу ж вирушив на допомогу. Тим часом принц Карл Едуард наказав оточити замок і обстріляти його, та коли. Господи, обстріляти його, та коли стало відомо про наближення загону Коулі як обіти відступили до Банокберна. До мене очі розпливаються від цього шрифту. Та приготувалися до оборони. Хоулі не поспішав атакувати і розбив свій табір для біля фалкірка впевнений в своїх силах, він вважав, що якобіти не наважаться на атаку, тому не зробив належних запобіжних заходів. Переконавшись, що англійці не збираються атакувати, якобіти вирішили взяти ініціативу ініціативу в свої руки і таємно вирушили до англійського табору. Так. Я нічого не зрозумів, але це дуже цікаво. Хто що, куди там пішов? Хтось кудись пішов. Треба битися, коротше. Знову з англійцями, за шотландців. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, Ага. У нас знову битва. Без тягаря артилерії. артилерії вашим військам вдалося швидко і непомітно підійти до англійських позицій. Англійці зовсім не чекали вашої появи, тому в їхньому таборі панує паніка та метушня. У вас дуже мало часу, поки вони зрештою отямляться від несподіванки і вишукаються для бою. Тому швидше атакуйте, але не втрачайте голови. Навіть розгублений англієць не буде легкою здобиччю. Ми розірвемо їх на шматки, як вітер розриває на шматки хмари. Ти диви, який він впевнений. Що? О. Так? Коні. Коні, коні, хлопці, сахська кавалерія пішла в атаку, станьте щільно, ворочіться, якщо не хочете стати поживу для ворон і лисиців. Візьмемося сильніше за мечі, зробимо із англійців та, їхні, та їхніх коней ковбасу. ти де ви на них? Ковбасу вони вирішили зробити. О, так а це не мої? Все конячки получили по. Сакси, куди ж ви? Ми ще не завершили. Хлопці, вперед, не давайте їм утекти, не давайте їм о, отямитися, дайте волю своїм очам, напоїте їх англійською кров'ю, рубайте без пощади, їм не врятуватися від нас, навіть якщо у них виростуть крила. Стояти, тримати шикування, Коротше. Наші війська нас не хочуть МакДональди, що сп'яніли від англійської крові, натхнені виглядом втікаючі англійські. Втікаючих англійських солдатів пустилися слідом за відступаючою кавалерією. Захоплені їхнім прикладом Палки, горяни інших кланів також кинулися вперед. Відновити порядок не вдалося. І весь правий фланг вашого війська ринувся в атаку. Дідько би їх забрав. Нехай центр ліве кроло також атакують. Так, підождіть, атакують. А де пауза? Е. Центр, ліве крило. Давайте. Я ж не знаю, хто у мене тут хто. Так, це мечі, так? Мечі йдуть вперед. стрельцы. Добрый шоу, вот пауза е. Так, семья. я. Значит, всем дав приказы. Перед. Так, армії йдуть вперед. Та вперед ідіть. Ем, чого це сакси загаялися? Немає більше сили втікати, та вони ж шикуються. До бою сакські драгуни знову шикуються до атаки. Гели стояти, шикуйтеся, всі до мене. Дудеть, ви... вигравай збір. Голосніше, дими що силий. Швидше відправте когось з наказом до резерву атакувати. Воу, в мене ж тут коні, оно. Так, це резерви. нет, right. Понячки. Сиду, уже долго идут. що мої хлопці не залишилось нікого, так? Яка жесть. Я бачу, просто тут піки йдуть. А давайте поставимо всіх на утримання позицій. Ходимо по цим тим. Якась фігня, друзі. Отак йдемо. Так, ці хлопці у нас тримаються. Тому Ми майже, майже перемогли. Держіться. Уйди на дуку мою! Вперед! Да сюда идите! <звук> У меня тут еще... Вот, какие барабанчики! Вперед! Ух, Нічого, я що переміг навіть з першого разу в битві. Ви отримали нову перемогу, але англійці як гідра видру, видрубали одну голову. Одразу ж виростають дві нових: з півдня підійшов герцог, кемберлендський син Георга II, А хоробрий Блейкні не, віддав... не віддав Стерлінг, навіть після поразки. Holy Фалкірком після поразки Холі під Фалкірком. Чудово. Ваші війська голодні та знекровлені. Армія герцога Кемберленського легко отримує найкраще постачання, що тільки можливе, і не відчуває ні в чому браку. Вам нічого не залишилося, як відвести свої війська на північ Герло... герцог. Камберленський вирушив вздовж узбережжя за вами. Відправ, е відірватися від нього не вийшло, а надії на поповнення сил немає. Тому доведеться зважатися на те, на ще на одну битву. Гаразд зустрінемо Саксів біля колодина А все, я думав, я думав, це не все. Так, ми перемогли в цій страшній битві. Мені здається, це прекрасно. З першого разу ще на дуже важкі Я не розумію, я то не можу пройти на легкій важкості місію, то на важкій, як легко проходжу. Ну, козаки вони такі цікаві. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Наступного разу почнемо за когось ще. Дякую, е -е бережіть себе та своїх близьких. До наступних серій. Бувайте!